Доброго дня, тема дня на Суспільному. Систему електронного журналу «Єдина школа» презентувала директорам кропивницьких шкіл в рамках всеукраїнського експерименту, який влаштувало Міністерство освіти і науки України. Про це новинам розповіла начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. За її словами, ця система є альтернативою паперовому класному журналу, який нині ведуть класні керівники у школах. Завдяки цій системі батьки зможуть контролювати відвідуваність та успішність своїх дітей у школі і спілкуватися з вчителями.
Ось так виглядає електронна система «Єдина школа». Презентує її керівник компанії-розробника Олексій Луганський. Говорить, «Єдина школа» складається із трьох додатків – це електронний журнал, додаток для вчителя і додаток для батьків. Кожен батько у системі бачить тільки свою дитину. Школи, які погодяться на експеримент, отримують планшети для запровадження системи електронного журналу.
Ми пропонуємо систему «Єдина школа», котра в себе включає електронний журнал, це електронний документообіг в освіті, включаємо додаток для батьків і включаємо додаток для вчителів ведення журналу. Наразі ми маємо повний обсяг планшетів для підключення кропивницьких шкіл до системи «Єдина школа», а також надамо повний супровід і впровадження системи у школах.
За цим експериментом планується приєднати всі школи України, щоб вони були всі в одній базі. За даним експериментом пропонується школам приєднатись до опробування мобільного додатку, який має назву «Електронний щоденник». Дізнавшись про цей проєкт, ми, звісно ж, одні з перших, хто захотів долучитись, бо це є і вирішує ті проблеми навіть з звичайним щоденником, звичайним паперовим щоденником, де діти не дають вчителю цей щоденник для того, щоб туди поставили оцінку 2, 3. І для батьків у них зазвичай в щоденнику оцінки 10 і вище.
Про переваги і, ймовірно, недоліки нової електронної системи під назвою «Електронний щоденник» ми говоримо із Алевтиною Залевською, заступницею директора НВО номер 6 у Кропивницькому. Добрий вечір. І Любов Красновою, директоркою гімназії нових технологій навчання. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, а власне, наскільки інноваційна система, чи наскільки очевидні її переваги, що немає, власне, теми для розмови? Це просто була презентація для директорів, яку вони всі схвально підхопили, буквально вже сьогодні, ймовірно, почали підключати. Наскільки це було несподівано, наскільки це було сприйнято вашими колегами?
Це було презентовано на нараді директорів, але після наради залишились вузьким колом, де ми мали можливість спілкуватись безпосередньо з розробником програмного засобу і задавати йому питання, ну, такі тонкощі, які чи є саме в цій версії електронного щоденника. Бо до цього в нас було три підходи впровадження електронних щоденників, і були нюанси, які нас не влаштовували. А в цій системі після розмови саме з розробниками вони давали чітку відповідь на всі питання, ну майже які ми задавали як вчитель і як людина, яка три версії десь щоденників цих опробовував і впроваджував саме в навчальному нашому закладі.
Я правильно розумію, що ви вже мали справу, ваш навчальний заклад, з трьома версіями шкільного електронного щоденника, підручника він називається, так?
Так. Щоденник, да. Щось або підручника, щоденника, журналу, навіть отакий формат, да.
Не суть важливо, це комплексне рішення журналу, так. Тобто три розробника вже були, ви їх, використовували ці програми. В чому недоліки концептуальні, які вам...
Значить, перший недолік, який, чому ми відмовились ці всі попередні рази, перш за все, була проблема відсутність технічного забезпечення в закладі. Тобто, якщо мова йде про електронний щоденник, то, або електронний журнал, то перш за все в кожного вчителя закладу ця річ повинна бути перед тобою. Або це може бути планшет, або це може бути комп'ютер. Ця проблема в даному середовищі реалізується розробниками. Це дається безкоштовно, як альтернатива паперовому журналу. Тобто замість паперового журналу дорівнює планшет.
Скільки класів, стільки планшетів отримує навчальний заклад.
Значить, це вирішує зараз кожен навчальний заклад, який запросили до участі в даному проєкті сам. І зараз в закладах ведуться бесіди з приводу того, скільки класів приєднується до опробування. І на сьогоднішній день у нас сьогодні була педагогічна рада, на якій це питання ми вирішували з колективом.
Угу.
І ми запропонували це впровадити в 5-8 класах, бо 11 класи вже зараз будуть здавати скоро ЗНО. І початкову школу вирішили не під'єднувати, але педагогічна рада показала, що вчителі 2-4 класів зацікавились, тому що всі попередні недоліки тут ліквідовані.
Теж зацікавив. Гаразд, я почув тільки про одне, це технічна складова, наявність планшета, які ці розробники вам обіцяють дати.
Да. Але це перша складова.
Які ще дві? Так.
Друга складова – це, можливо, іноді в закладі є точки, де відсутній шкільний Wi-Fi.
Угу.
Ця проблема теж реалізована, і вона реалізована, що в даному планшеті, який видає фірма-розробник, вбудована сім-карта з 3G інтернетом.
Це друга відмінність. Третя відмінність – це те, що вчителю не потрібно буде йти в учительську і брати журнал, якщо в нього є свій смартфон, або якщо в нього є в класі стаціонарний комп'ютер. Тобто він може увійти з будь-якого пристрою, це може бути портативний або смартфон, або планшет, або ноутбук, або просто звичайний комп'ютер під своїм логіном, паролем і поставити там оцінку. Це наступна перевага, скажімо так.
Ну, але це швидше для це така, ну, плюс для вчителя.
Ну так, для вчителя. В чому перевага для батьків і яка ще проблема тут реалізована? На відміну від попередніх версій, саме ця версія має можливість доступу батьків лише до оцінок своєї дитини. І тільки інших оцінок інших дітей не бачать батьки в цій системі. І наступна відмінність, яка нам суттєво сподобалась, це система оповіщення відсутності учнів в школі. Тобто, наприклад, у мене зараз це новітнє абсолютно.
Угу. Це щось новітнє, якого не було, так?
І ця система, вона нам подобається наступним.
Ага.
Наприклад, дитина має на уроці, тільки вчитель виставив енки, от під час уроку, миттєво у вигляді пуш-повідомлення приходить оповіщення батьку або матері, той, хто реєструється в цій системі, що дитина відсутня.
Гаразд. Я б сказав і поплескав би вам долоні, якщо б не знав один факт. Пані Люба, гімназія новітніх технологій, 12 років електронні журнали вже діють.
Да.
А це таке саме, чи у вас щось інше? Чому вони не прийшли до вас раніше? Я маю на увазі ваших колег.
Діло в тому, що кожна школа нашого міста, нашої області, вона має специфіку. Наш навчальний заклад молодий, йому всього-навсього 26 років, але я про це подумала 26 років назад. Як шукати нові підходи, нові змісти, нові технології, інформаційний простір і тому подібне. Нам пощастило багато років назад проводити ще всеукраїнський експеримент, дослідно-експериментальний всеукраїнського рівня «Школа майбутнього», і дуже багато там ми почерпали і надали Україні. Ну, кажемо, 12 років назад, звісно, що це щоденник.ком, ми взяли участь у цьому, нас підключили до цієї всеукраїнської мережі. І ви знаєте, ми цілком задоволені чому? Тому що ми повністю відеофіковані, що внутрішньо, що зовнішньо. У нас нема проблем з 3D-технологіями, я маю на увазі комп'ютерними. Ми не говоримо про планшети, бо це таке вже давно відживший або смартфон. Ну, представте собі вчителя під час уроку, йому треба почати... Так, ламається повністю вся методика. Розумієте? Вчителю треба прийти, відмітити, замітити.
Ну, я розумію, у нас для цього трошечки інші є умови. У нас вихователь, який звільнений, який займається тільки духовним досконаленням дітей. Ну, звісно, що там трошки інакша система, не вчитель цим займається.
В них є педагог-організатор на всяк випадок, так що.
Ну, один, а в нас в кожному класі свій.
Ну, гаразд.
Ну, тут так. А якщо взяти відносно щоденника, то це вже давно дуже, це надзвичайно хороша справа, тому що, по-перше, комунікативно, це третє тисячоліття, вже діти дуже комунікативні, батьки. І дійсно такий щоденник, адже там і розклад, там і відвідування, там і кожен вчитель на тому сайті. І є зворотній зв'язок. Весь адміністрація бачить всіх діток і рейтинг. А діти бачать тільки себе, батьки бачать тільки свою дитину. І бачать, з чим вона сьогодні прийшла. Це і журнал, це і все життя. Ми комунікативні, ми, власне, в цьому інтернеті всі знаходимося, тобто і поза межі.
Любов Степанівна, я хочу зрозуміти, у вас заклад, чому ви, наприклад, не брали того розробника, який раніше був в шостій школі?
Це
Тому що в них була одна проблема, в них не було інтернету по всьому закладу, правильно?
вони прийшли пізніше.
Ну, Wi-Fi.
Ну,
От тому вони відмовились від якоїсь пропозиції.
Ну чому?
У вас такої проблеми немає, у вас все
Не було. Да, інтернет був, професійний інтернет.
Угу.
Тут ж проблем немає. Що ж таке, зараз же всі в системі інтернет, World Wide Web і так далі, там електронний, ну все в них, це вже все існує.
Я хочу зрозуміти, є відмінність. Давайте спочатку. Насправді, батьки, які нас дивляться, і вчителі в тому числі, мають зрозуміти одну головну річ. Електронний щоденник – це не сьогодні і не вчора, а дуже-дуже давно. І при бажанні це можна було б зробити в будь-якому закладі міста Кропивницький.
Якщо
Єдине, в чому відмінність, цих пропозицій декілька. От просто декілька, не одна, не дві, а декілька. В чому різниця принципова між ними? Ось пані Алевтина говорить, ми от від одного відмовились, тому що там він Wi-Fi не дотягував, розумієте? Ви обрали якого?
ми в щоденнику ком, ми знаходимося в ньому, нам там зручно.
Так.
Все там є те саме, що і в даній пропозиції, абсолютно те ж саме, тільки ми послідовні. Нам там зручно працювати і абсолютно нічим не відрізняється. Єдине, ця система будь-якого електронного щоденника, вона не може замінити журнал як такий реальний. Тобто вчитель вона не може відмінити, тому що
Тобто не відміняє. Може чи не може, перепрошую. Це принципова відмінність.
значить, це принципова відмінність, і це є одна з тих переваг, по якій ми вступаємо в цей експеримент.
Це міняється робота чи ні? Одна із мети.
В даної, ну, в принципі, да.
Одна, так.
В принципі, це практика, яка прийнята в інших країнах світу, і саме в цій фірмі є вже підписаний лист Міністерства освіти і науки України, за яким ведеться апробація даного програмного продукту як альтернатива паперовому. Тобто після проходження апробації, якщо нас влаштує цей варіант, В них іде відображення інформації точно в такому форматі, як в звичайному паперовому журналі. Цей журнал можна буде роздрукувати і зберігати його в архіві.
Угу. У вас таке саме чи ні?
І про це вже є відповідний лист міністерства, що це схвалено.
Це плюс, це плюс.
Тому, якщо ми розглядаємо в контексті.
Якщо треба, взяли, роздрукували. Журнал є.
А крім цього, є ще величезний плюс, оце система оповіщення батькам.
Угу.
Цього немає ще в жодній системі, яка була до цього, і в щоденником це відсутня функція.
Якщо відсутній.
Ні, ця функція, Алевтина, я хочу сказати, що вона є присутня, тому що батьки за день вони бачать всі оцінки своєї дитини.
Є ще одна.
Ну, інколи
Своєї дитини.
Оцінки так.
оцінка, учень не отримує
Оцінки так,
І
оцінок.
але миттєвого...
дитина має право, і миттєво, і дитина має право навіть і змінити цю оцінку, якщо вона це захоче. Наприклад, вона має право на коригування, навіть семестрової, окрім річної.
Ні-ні, ми сьогодні зараз ведемо мову про відсутність.
А відносно журналу я скажу, можливо, в майбутньому, якщо державні установи, такі як Міністерство освіти, що таке журнал?
Що...
Це фінансовий документ, в якому вчитель записав, що він дійсно був на уроці, що він записав там тему. І якщо державна інспекція приїжджає, на першу чергу дивиться, ага, все записано, чи всі години вичитано і так далі. Можливо, в майбутньому все це відмінять. І буде зовсім спрощене це.
Угу.
Але до цього треба, дійсно, хай пройде цей пілотний проєкт, наскільки він там розрахований, на 4 роки чи наскільки. І якщо, ну, уявимо собі, школи України, вони є різні. В когось є інтернет, в когось немає інтернету.
Так вони забезпечують інтернетом.
Розумієте? Ні.
Якщо ці забезпечують.
Якщо гори не мішають. Розумієте, це ж зрозуміло, у нас воно навіть в Кіровоградській області не всюди є інтернет, і це правда.
Добре, давайте поки що зупинимось на тому, що поки що паперовий журнал є обов'язковим атрибутом навчального процесу, поки його не відмінять, на жаль, ми не можемо це зробити.
Так, так. Да, а це цікаво, це дуже цікаво.
Давайте зараз подивимось на ось ті інші альтернативні пропозиції, вони існують. Ну, от, наприклад, давайте подивимось там невеличке відео. Ось, наприклад, підручник UA. Мені що сподобалось? Класний інтерфейс, дуже зручний. Будь ласка, домашнє завдання, ось це просто журнал, про який ми говоримо, всі предмети, всі оцінки на кожного учня індивідуально, все це можна побачити. Найприємніше те, що дуже зручно цим користуватися. Розклад завдань, <laughs> хочете от про найкращих учнів можете дізнатись.
Да.
Це, я так розумію, відкрита інформація має бути. Ну і навчальні матеріали, що кому, звідки задали. А ось це щоденник UA, яким користується гімназія новітніх технологій. Фактично те саме, ми, на жаль, не маємо тут презентації відкритої, як це працює, я просто не можу сказати про інтерфейс, але все те саме, що і в попередньому варіанті, єдина відмінність. Все це безкоштовно.
Да, безкоштовно.
А хто буде платити? Я знаю, розробники говорять, платить лише школа, для батьків і учнів безкоштовно. Давайте відверто говорити, це буде так. Шкільні класні збори, По 15, по 20, по 100 гривень з батьків, і ми купуємо чи забезпечуємо їм шкільний електронний журнал.
Значить, ми задавали це питання, зокрема, представникам, і питання задавалось в лоб, не вокруг да около, і питання задавалось, скільки це коштує і що нам треба для цього зробити. Надається безкоштовно обладнання, програмне забезпечення надається безкоштовно, інтернет надається безкоштовно. Єдиним під час експерименту, про нім це все безкоштовно, але після завершення експерименту це теж для закладу безкоштовно. І єдиним нюансом, зрозуміло, що він десь повинен бути, є те, що для батьків, які забажають, за власним бажанням, забажають отримувати оповіщення на мобільний телефон миттєво, вони,
Так, щось це безкоштовно, так. Ось ці пуш-повідомлення, про які ви говорите, про відсутність учня на навчанні. Так.
це буде обходитись 370 гривень на рік.
Так.
Тобто можна оплату робити помісячно, це буде 37 гривень на місяць, або ми кажемо гривня в день, да, скажімо так.
Угу.
Але це для тих, хто бажає. І навіть розробники, ми задавали знов-таки розробникам це питання. І що буде, наприклад, якщо 15 батьків класу хочуть, а 15 батьків класу не хочуть приєднатись, сплачувати. А буде запущений цей механізм для цих 15 батьків, система оповіщення, всі інші отримують логін і пароль, з яким вони можуть зайти і переглянути ці оцінки. І ми розглядаємо це саме тому, що на сьогоднішній день в школах України, зокрема у Львові, вже реалізований цей проєкт, і в них немає паперового журналу. І головна перевага саме даних розробників полягає в тому, що є домовленість, не словесна, а підтверджена документально домовленість на предмет підтримки міністерством саме такої форми оцінювання. Тобто
Такої від цього виробника чи просто електронної форми оцінювання?
такої електронної форми, і цей виробник, він обраний міністерством для впровадження даного проєкту.
Ну, якщо це експеримент.
Я знаю, то...
Їм поставлена задача створити програмний продукт, який буде один до одного виглядати так, як виглядає формат паперового журналу. Щоб його можна було роздрукувати.
Перепрошую, це поки що виглядає як певна реклама від виробників, тому що я читаю, наприклад, підручник UA, знаєте, на кого вони посилаються? Не Міністерство освіти, що саме їх рекомендують.
На кого?
Ну, те саме, правда, робить і щоденник UA, але от там єдина перевага, вони безкоштовні і відкриті.
І в нас є зв'язок з батьками, і, наприклад, якщо карантинні умови, ми ж маємо можливість віщувати на клас і на окремого учня, що ми робимо в 4-й годині дня, тоді, коли дитина можна їй надати консультацію, якщо вона в чомусь має утруднення при виконанні домашньої роботи. І це дуже хороша є система. За допомогою такої системи ми маємо зв'язок кожен вівторок з Інститутом обдарованої дитини. Ми маємо зворотній зв'язок, ми можемо, до речі, дистанційне навчання, це ми являємося співавторами цього проєкту Міністерства освіти ще 2009 року. І сьогодні дитина може займатися і науковою діяльністю, і тим же ж МАН в результаті зв'язку з науковцями.
Ну, це як додаткові сервіси.
А як же ж, додатковий сервіс, він спілкується дитина із університетами, із бібліотеками світу, і нема.
Любов Степанівна, давайте про електронний щоденник все ж таки.
Да, це дуже цікаво. А це ж в електронному щоденнику.
Що, от все ж таки ще раз, про гроші. Що отримують батьки і учні? Давайте на цьому зосередимось.
Значить, угу.
Без оцих платних повідомлень. У нас є електронний щоденник, у нас є електронний журнал. Це те, чим можуть користуватися батьки і учні. Ну, в щоденнику батьки подивилися, які оцінки, в журнал... Хоча, ну, дещо це суміжні поняття, тим не менш.
Ну да, в принципі.
Що вони отримують, які сервіси без платних послуг?
А оцінки перед собою на момент виставлення вчителем.
Домашні завдання, от те, що було.
Да, значить, домашнє завдання тут взагалі розширена більш ця функція, на відміну від попередніх версій. І тут є можливість навіть просто вчитель під час уроку наводить камеру або планшету, або свого смартфона на себе і проговорює це домашнє завдання, яке, відповідно, цей файлік приєднується в домашнє завдання, і вчитель бачить, хто з батьків переглядав саме це завдання.
Ага.
Можна просто сфоткати і фотографію відправити домашнього завдання, можна його просто продрукувати з клавіатури, яка приєднується до планшета, це йде в комплекті.
Мені чомусь це нагадує, знаєте, систему таку якоїсь імперії, якщо хочете.
Є чат.
Тобто, якщо батьки не перевіряють завдання, ну, що сказав вчитель, це означає, що вони погані чи добрі?
А ні, безперечно, ні. Це захищає в якійсь мірі вчителя.
Вчитель бачить, ага,
Знаєте в чому? Це захищає вчителя від ситуацій, да, нападок батьків на вчителя, що ви ж не задали домашнє завдання.
а, від того, що він щось не сказав чи сказав, гаразд.
Ось воно є, зайдіть і
Які...
Ні, не тільки це.
подивіться.
Я хочу сказати, що сьогодні є електронні, от у нас, наприклад, є смарт-борд, якщо фізик, хімік або інший вчитель задав, то під час батьківських зборів можна побачити все.
І ну, це один з аспектів.
Як і, до речі, цей щоденник дає право, в нас зараз є такі проблеми, що діти, наприклад, хворіють і не ходять до школи в зв'язку із якимись певними хворобами. І дитина за допомогою такої системи може бути присутня навіть під час уроку.
Угу.
Тобто, а як вона знаходиться вдома, ці діти знаходяться в класі,
Дистанційне навчання, якщо хочете. Любов Степанівна, я знаю, у вас супертехнологія, але це не те, що можемо називати електронним щоденником.
але ж це йде через цю систему електронного щоденника.
Гаразд, гаразд. Скажіть мені наступне. У вас вже 12 років, так чи інакше, ця система існує.
Так.
Ми ось говоримо, якщо за Алевтиною, про шосту школу і про інші школи, які тільки, ймовірно, підключаться до цієї системи.
Так, там 4.
Якби вас не було, я б запитав вас про наступне. Які очікування? Тобто тепер батьки будуть знати, що задали.
Угу.
Учень може не відвертиться, якщо скаже, що нам нічого не задавали. Всі оцінки онлайн можна дивитись. Виправдались ваші враження від цієї системи?
Обов'язково. Обов'язково. От, дуже часто до нас і батьки, і діти говорять про це, що це їм дає, як їм цікаво.
Так.
По-перше, батьки вже знають про цю оцінку, вже перейшло, якщо щось негативно. Тим більше дитина знає, що вона може відпрацювати ту оцінку. В-третіх, вже виставлена ця оцінка, її можна змінити, поміняти, якщо він відпрацює. Це ж дає право. Ми з 92-го року маємо таке право, а тут вже воно реально. Батьки бачать, що це не догма, і дитина може вивчити ту чи іншу тему.
Угу.
Ну і далі. У нас завжди було таке, що бібліотека не має тої літератури, яка програма по програмі, а тут є. Вона може прочитати, власне, те, що їй треба, і не виходячи із дому. Це і шкільний сайт там, і шкільна медіатека. У нас дуже багато відеозаписів шкільного телебачення, навчального телебачення, де дитина може собі повторити і ще раз подивитися те, що було на уроці. Чим погано? Звісно, що добре. На кого ми працюємо? Звісно, на дитину.
Як це дитину змінює? Ну тепер вона не може не сказати батькам про погану оцінку. Вона...
Та батькам перейде якраз до того часу, поки вони вернуться додому, якщо щось негативно.
Ну так я ж вам про це... Так.
Але негативного там мало. Якщо відкрити, ну, мається на увазі ту оцінку, яку не очікує мама з татом.
Що негативного є все ж таки? Угу.
Розумієте, вони ж то вірять своїм дітям, діти для них самі найдорожчі. Але буває таке, ну сьогодні удача, завтра неудача, але це їх не лякає. Вони привикші, їм подобається це. І ну, вони ж діти вже віку інтерактивного, тому ми народилися тоді, коли в космос літали, а вони зараз з цим дуже на ви.
Ну, гаразд.
Вони швидше йдуть, ніж навіть і ми. Тут є аспект, ви розумієте, щоби, от кажуть, інтернету немає, там комп'ютерів немає, ще там щось немає, а вчитель, педагог, чи кожен він готовий? Добре, у нас всі педагоги готові. В місті Кропивницькому?
Ви натякаєте на те, що не всі вчителі схвально поставляться до цієї ідеї.
Ну, можливо, ні. Якщо це буде як з часом, знаєте, до всього приживаєшся.
Так, звикаюсь, так, нема питань.
До всього приживаєшся. Сьогодні такий от, а завтра електронний, але чи всі захочуть це робити, якщо це під указкою робити?
Угу.
Розумієте? Тут важливий момент.
Алевтин.
Ну, ми не говоримо про робити це під указкою. Якщо ми говоримо про експеримент, то кожен вчитель обирає собі, він в експерименті або ні. І, в принципі, вчителі сьогодні на педагогічній раді нам задавали питання такого характеру. Якщо, наприклад, всі вчителі класу приєднались, а я ні. Ну, ми кажемо, ти маєш на це право, маєш на це право. Але ж вчитель далі задає собі сам питання.
Але сучасний вчитель має відповідати певним критеріям.
А що ж я скажу батькам? Вони скажуть, всі приєднались, а я ні.
Ну, гаразд.
Тобто ти сам розумієш, що ти це повинен робити.
Які очікування у вас?
Очікування.
Всі погодяться. Як би швидко це запрацює?
Ну, я вважаю, що це повинно бути особистим вибором кожного. І ми всі повинні розуміти, що ми живемо в 21 столітті. І нам набридло то ручки шкрябать тему уроку в журналі. Можливо, вчитель зробив просто помилку і замість 5 написав 6. Це не страшно, а йому вже пишуть зауваження під час перевірки журналу. Ну, це сучасно, це зручно. Тобі не потрібно ходити в учительську, брати журнал.
Мінусів для вас, очевидних, поки що немає.
В цій системі, в порівнянні з усіма іншими, я не бачу.
Дякую вам.
Окрім цього, що великий плюс – мобільний
Дякую.
Воно міняє, воно змінює.
додаток, який встановлюється на телефон.
Змінює щоденник дитячий. Це правда, бо відживає це трошки. Ну, ще допоки ми відживемо із журналом класним, треба часу. Тому що в даному експерименті, який зараз проходитимуть 4 школи, звісно, що їм треба буде і одне, і друге, і третє робити, розумієте?
Угу. І те, і друге. Так.
І урок провести на високому рівні.
Давайте побажаємо цим вчителям сил додаткових, аби вони вели поки що і традиційні журнали, і
Да.
Ми будемо вести обов'язково.
електронні. Нагадаю, ми от про це сьогодні говорили у темі дня. Гімназія нових технологій вже 12 років цим оперує. Ще 4 школи сьогодні приєднуються до цього, ну, в лапках експерименту, вводять, запроваджують в себе електронний журнал замість звичайного паперового. Додаткові сервіси там є, і щоденники, і оцінки, і домашні завдання, все це буде. А як все пройде, ми поцікавимось потім у вас, у батьків, у вчителів, буквально за кілька місяців. Дякую, що дивилися. Це була тема дня.